Їхав п'яний та вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Така ситуація трапилась з уродженцем Ківерцівського району ще у липні 2021 року. Увечері, сівши за кермо на підпитку, волинянин, ймовірно, не помітив жінку на інвалідному візку, який рухався попутно та зіткнувся з ним. Сталося це у Цумані. Тоді ж потерпіла отримала численні закриті переломи.
Останній рухався зі швидкістю не менше 94 км на годину, внаслідок чого допустив зіткнення з електричним інвалідним візком під керуванням потерпілої, яка рухалась в попутному напрямку по правому краю проїзної частини, в результаті чого отримала тілесні ушкодження у вигляді закритого перелому шийки правої плечової кістки, закритих переломів обох кісток правої та лівої гомілок, закритого перелому лівого стегна, які відносяться до середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень.
У суді чоловік свою провину визнав повністю. Судили довго та за 3 роки таки винесли вирок. Майже 60 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на 3 роки. Сторона обвинувачення розцінила таке покарання як занадто м'яке, тож подала до апеляції.
Безпідставно застосував положення статті 69 Кримінального кодексу України при призначенні покарання за частиною 1 статті 286 прим. Кримінального кодексу України, не врахував обставини вчинення кримінального правопорушення, а саме того, що обвинувачений вчинив дорожньо-транспортну пригоду, порушив 6 пунктів правил дорожнього руху, вчинив вказане кримінальне правопорушення в стані алкогольного сп'яніння, що мало наслідком спричинення потерпілій середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Захисник обвинуваченого нагадав, що його підзахисний завдані збитки відшкодував повністю. До того ж, відразу на другий день сплатив винесений штраф. А також повідомив, що потерпіла сторона жодних претензій не має, тож і доцільності призначати більш жорстоке покарання не бачить.
В суді першої інстанції потерпілим вже було залучено сина потерпілої, оскільки вона до суду в зв'язку з таким затяжним досудовим не дожила, оскільки вона вже до моменту цього ДТП вона вже була інвалідом, вона пересувалася на інвалідній колясці і <clears throat> обвинуваченим Хувайлом відразу ж після ДТП було надавалася вся допомога і претензії, і розписки, в тому є підтвердження в матеріалах справи.
Померла.
Він відкупив і візок, і оплачував лікування відразу.
Тобто відразу на стадії досудового розслідування.
Так, відразу після ДТП, тому що вона потребувала лікування, а в них в тій сім'ї коштів не було, обвинувачений повністю покрив дані витрати.
Сам обвинувачений вчергове щиро розкаявся та просив рішення суду першої інстанції не змінювати. Запевнив, що висновки з гіркого досвіду вже зробив.
Я вважаю рішення Ківерцівського районного суду законним і справедливим. Я його виконав негайно, незважаючи на те, що в мене хворі батьки, я переніс операцію мамки на очі, я зразу на другий день оплатив повністю штраф, от, і виконав вирок суду.
Зрештою, Феміда вирішила призначити чоловіку штраф у розмірі 85 тисяч гривень та позбавити права керування на той же термін, який передбачав перший вирок. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.